Спроби е, обійти Покровськ з півдня, от вийти на трасу е, Покровськ-Павлоград, от, е, не вдаються, наче вони тут же перекидають війська, скажімо, з півночі це роблять, знову не вдається. І е, в тому числі, ви правильно сказали, що там, де втрачені позиції, ворог, це традиційно російський такий у них е, поведінка на полі бою, раз десь щось загубили, ціною неймовірних зусиль піти і відбити ці позиції назад. От, і все це е, тільки, ну, е, після цього залишаються трупи, багато поранених, от, і ці спроби продовжуються. Але е, загалом хочу сказати, що кількість е, самих спроб штурму, ну, зменшилась майже в два рази. З того, що було там не менше тридцяти, е, іноді сорок і більше на добу, то сьогодні ми фіксуємо там тринадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять і так далі. І тому кількість, е, скажімо, ліквідованих окупантів також зменшується. Оце пропорційно. Але загалом кожний день, кожної доби їх на нашій ділянці, де стоять наші підрозділи, ну, десятками стає менше. Вони дуже подавлені тими результатами оцих місяць, багатомісячного штурму Покровська даже. Реально у них проблеми, і ці проблеми ми добре знаємо, вже всі про це знають, про те, що вони навіть в шпиталях ставлять охорону для того, щоб не повтікали поранені. Вони поранених відправляють на фронт, е, на, на милицях, вони е, Росгвардію тримають велику кількість, скажімо, на окупованій території України для того, щоб ловити саме і боротися з, з людьми, ну, як їх назвати, з окупантами, які втікають зі своїх підрозділів, а багато разів і зі зброєю. І це небезпека. Тому зараз, як ніколи, нам треба максимальна концентрація, максимальна єдність, незважаючи на всі ці, ну, політичні е, перипетії, які в суспільстві, в світі, я маю на увазі, відбуваються.